Святитель Мелетій Пігас, грец Мелетіош Пігас, народився на острові Крит між тисяча п'ятсот тридцять п'ятим і тисяча п'ятсот сороковим роками, навчався у Венеції та Падуї. Пізніше, прийнявши чернецтво на батьківщині, він відкрив при монастирі школу давньогрецької мови, яка набула великої популярності. Згодом святий був настоятелем цього монастиря і митрополитом у Кірені. У роки предстоятельства в Олександрійській церкві патріарха Сильвестра Мелетій був секретарем патріархату. Потім, тисяча п'ятсот дев'яностого року, він був обраний новим патріархом. Посівши первосвятительську кафедру, владика Мелетій стикнувся з проблемою величезної заборгованості перед османським султаном, а також прозелітизму з боку єзуїтів, проти якого він твердо виступив. Патріарх Мелетій також докладав зусиль для возз'єднання коптів у Єгипті та Абіссинії з православною церквою. Все життя Мелетій Папа Пігас провів у боротьбі з папством і унією, яка готувалася. Він виголосив безліч проповідей і повчань, які склали збірку бесід Стромата. Окрім того, беручи участь у Константинопольському соборі тисяча п'ятсот дев'яносто третього року, святитель значно посприяв установленню в Москві патріаршества. Деякий час владика Мелетій також був блюстителем Вселенського патріаршого престолу. Особливо діяльну участь Мелетій Пігас брав у справах православ'я Західної Київської Русі і Польщі, стосовно яких ним написано більшість листів та послань. Переконуючи залишатися твердими у православ'ї, святитель писав до багатьох ревнителів просвіти, наприклад, князів Острозького, Вишневецького і Четвертинського, а також до короля польського Сигізмунда третього і до західнокиївсько-руських братств. Помер патріарх Мелетій Пігас у віці п'ятдесяти двох років у тисяча шістсот першому році.